Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі сестри і браття, ми сьогодні читаємо уривок з Євангелії, який нас повчає, що означає молитва розваження. Коли перший раз читаєш Святе Писання, то справді дивно, як то <laughs> диявол бере Ісуса і несе до Єрусалиму і ставить його на край храму і каже: «Кидайся». Але дослідники Святого Письма, вони наголошують, що це треба розуміти не так буквально, тому що всі ті спокуси диявол, очевидно, що закидає Ісусові в його серці і в його душі. Так само, як це відбувається із будь-якими спокусами, що їх ми сьогодні теж переживаємо. Нас же ж диявол нікуди не несе, але спокуси бувають різні, як комусь помститися, і вже уява це малює, або як щось украсти, і вже уява це малює. Отакі бувають спокуси. І тому Ісус Христос нікуди не ходив. Але дивімося, що насправді відбувалося. Після хрещення Він пішов на самоту, там, де люди не жили. То не пустиня така, як в кіно, що лишень пісок і більше нічого. Але далеко від людей, і він знав, що він повинен розпочати оцей новий і останній етап свого життя – проповідувати людям про Царство Боже. І, звичайно, що спокуса є все зробити швидко і, як здається, правильно з першого погляду. Ну, наприклад, усіх нагодувати чудеса, через чуда, тобто камінь нехай стане хлібом, або, наприклад, захопити владу і прийняти такі закони, щоб усі були щасливі і всі вірували в Бога, або, наприклад, зробити якесь таке чудо, щоб себе прославити, і всі люди тобі повірять і будуть робити все те, що ти хочеш. Але бачимо, то лише на перший погляд воно все так буде. Ось, наприклад, ми мали вибори, вже скільки разів вибори президента були, і казали, ну вже ось надія, вже тепер настане щось нове. Але президент приходить новий, а люди залишаються старі. То треба не лише президента міняти, а серце людське змінювати. І тому Ісус Христос, знаючи, що Він іде, щоби проповідувати Царство Боже, вибирає бачити отакі теми.
І спокуса є, щоби швидко це зробити. Але він шукає відповіді на спокуси у Святому Письмі, яке вже було написане до нього. Тобто пророки, і при храмі складалося Святе Письмо, вони всі це читали, знали, і він шукає відповіді. І тоді у цих відповідях він утверджується. І коли йому приходить спокуса, щоб зробити усіх щасливими і щоб вони жили в достатку, якщо ти син Божий, то нехай цей камінь стане хлібом. То він каже, що не тільки хлібом буде жити людина. Не тільки хлібом буде жити людина. І коли ми проповідуємо про Боже Царство, то багато хто скаже, ти давай бідним допомагай, то тепер дуже сильно очікують від церкви, що вона буде виконувати соціальну службу. Якщо й всіх нагодувати, то не означає, що всі стануть щасливими і прийдуть до Божого Царства. Бо поки не відкриє своє серце для слова, то нічого не зміниться в її житті. І тепер Ісус Христос, знаючи, що пише Святе Писання, Він для себе утверджує, яким методом, взявши слово від Отця, яким методом Він буде проповідувати. Дорогі сестри і браті, все це відбувається в його серці. Він тратить досить часу. Тепер подивімося, скільки наших людей, зустрівшись з якоюсь проблемою, ну, наприклад, хтось пиячить в сім'ї, хтось прийшов із війни, так? І тепер маємо таку проблему. Він прийшов з війни і нервовий. Піди молися. Молися. Не, Боже, дай, щоб він вже був тихий, щоб він мене не чіпав. <laughs> Дуже гарна молитва. Заглиблюється у Святе Письмо і шукає відповіді у Святому Письмі. Але влучні відповіді не будь-що, а саме те, що Бог через Слово Боже хоче нам сказати. А потім до цього звикнути, щоб це стало нашим переконанням. І коли ти вже готовий, тоді йдеш із цим словом до іншої людини, якось переживає проблеми, а ти з ними стикаєшся. Наприклад, із тими, які у нервах прийшли з війни, тому що в них контузії, і вони бачили те, чого ми не бачили. Але це ж треба молитися.
Але як молитися? Не просто відчитувати молитви, а перебуваючи у Слові Божому, спілкуватися і долати ті спокуси, які відразу в нас з'являються. Я й піду, я йому скажу, що так не можна. А він тебе візьме і послухає. Щоб подолати спокуси і правильну відповідь знайти, то бачимо, треба молитися. І якщо ми хочемо справді отримувати відповіді на наші питання і проблеми, то собі відкриємо оцю сьогоднішнє євангельське читання і дивімося, як то Ісус, то дуже коротке, але як то Ісус молиться, і як Він диявольські спокуси долає у молитві на самоті, опираючись на Слово Боже, яке було вже передане Богом своєму народові через пророків і всіх тих, які записували Слова Божі у Святе Писання. Учимося від Ісуса молитися такою молитвою розваження. Слава Ісусу Христу!